Перейти до промо, вітаю всіх українців. В вашій команді F C двадцять чотири може появитися ще одна крута карточка. Це Артема Довбика. Він виграв, він виграв в голосуванні за гравця місяця в Ла Лігі. Тому вітаю, рейтинг буде вісімдесят сім вісімдесят вісім, непогана карточка, ось наш українчик Артем Довбик, який грає за е, іспанську Жирону. Всім любителям F C двадцять чотири привіт! Ви на каналі zhemych, і е, давайте поговоримо про нове промо, яке вийде сьогодні ввечері о восьмій годині. Е, Воно називається VERSUS Ice and... Як там воно, боже мой? Fire. Think about. Коротше, льод і полум'я. Дуже красивий промо, дуже красиві карти. В FIFA двадцять три я не застав. М- може її, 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 напевно, судя по тому, що я читав, її не було в FIFA двадцять три, а в FIFA двадцять два я її не застав. Давайте поговоримо, які тут є карти, коротенько пройдемося по воротарям. Тут Градецький є. До речі, рейтинг непоганий. Все, що я мо-, хо-, мо-, знаю про це промо, я шукав інформацію, особо не знайшов, що яка відмінність між льдом і полум'ям. Якщо ми пройдемо нижче, тут буде такий гравець, як Спіназола. Це, наверно, карта буде почти в кожного третього в основі, бо тому що, по-перше, це Італія, італійських карт дуже багато в даній грі. По-перше, тут є пейс і є деф. Як подивимося, дивіться, в першій карточці є пейс, у всіх є, правильно? Тут е, в, в полум'ї є е, захист, є фізика. А в, в льду є удар і є дриблінг. От, як, наскільки я зрозумів, в цьому і різниця. В цьому і різниця. Ну це я б такою карточкою, наверное, пограв. Це ось ось особливо цією тут з дефом хоч більш-менш. Тут у нього зірочки по-любому будуть. Буде карта іграбельна, це хороший лінк, тому таких карточок всім бажаю, як то кажуть. Переходимо далі, переходимо до льодовитих карточок. Тут Сісоко, вісімдесят четверта карта, не розумію, такий рейтинг на даному етапі гри. Через дві неділі Тоті це екватор, тут того карта ЦПшенька, без пейса, кому він, кому він потрібний, як то кажуть. Ну тут, я думаю, може буде вісімдесят шість і тут того якесь вісімдесят. Може, нарисують. Е, Дані Ольмо, вісімдесят восьма карта, опять-таки, це Фодер, це іспанець, іспанці в цій грі, як то кажуть. Іспанці в цій грі, ну таке собі. Не одна, не одної нормальної карточки іграбельної немає Іспан-, Іспанії, з іспанців. Е, Цапнік, пейс вісімдесят один, на цьому все. Проходимо, це чисто фодерище. Далі Гаві, це для любителів е, Барселони. Ретробой, привіт, як так кажуть. Дефолтні стати, будемо дивитися, що по плейстайлах. Якщо що буде цікаво, то можна і в основу, якщо хтось зловить. А так, то це тупо full дефолт. Нічого цікавого. Переходимо до Кіріана Тріп'є, или як його, или як його звати, якщо я не помиляюсь. Не знаю, що я чисто, чисто на цьому сказав. Це вогнева полум'я, карта, правий захисник.
Рейтинг вісімдесят вісім, пам'ятаю його по минулій фіфі Джокером, це просто шикарна карточка, я кайфував від неї, але опять-таки тут нема пейса. Нема пейса, це фодер. В даній грі швидкість надо. Да, тут офігенний пас, офігенний дриблінг, офігенний деф, плюс фізуха. Ну, на Р Б, на П З це не тягне. По статам це ЦОП. Можливо, вони будуть як Джокер, так вони змінять йому позицію, бо тому що по статам це чистий цопнік. З пасом, дриблінгом, дефом, фізухою. Либо Ц П, либо вони йому тут накинуть ще сімдесят вісім, ой, вісімдесят, ще два плюс два докинуть, або так воно і буде, це, е, як на мене, по статам це ЦОП, Ц П. Побачимо вечором, що воно буде. Переходимо далі, тут ще є Альваро Мората, знову іспанець. Е, Вийшла карточка його на Євро, кому вона випала, ніхто на неї не грає, тому що це чисто фодеріна. Не знаю, іспанці, звісно, слабенькі в фіфах чомусь. Е, Все, що можу сказати, що він зробив хет-трик недавно проти Жирона, але Жирона все ж таки виграла, і з цим ми її вітаємо. Перший раз виграла вона, до речі, в Атлетіко Мадрид. Переходимо далі, це Марко Асенсіо, очередний іспанець, нічого цікавого в нього немає. Як на мене, лютий фодер. Побачимо, побачимо, може, вони якось намалюють модельку йому хорошу. Зафіксять, пофіксять, як то кажуть. Далі Марта, вона мені випала недавно Центуріоновську, вчора я виконував заданки на цю лігу. Ну, ті, хто виконує заданки, то мене зрозумів, вона мені випала. Вона моделька маленька ростом, худенька, да, вона така як в'юнтку, жу-жу-жу-жу, на R один може прилітати, як то кажуть. Але опять-таки ЦАПи, вісімдесят чотири, е, пейса, хто з цим буде грати, це смішно. По-перше, по-друге, як це лінкувати, і по-третє, це жіночка маленького росту. Кому ця карточка потрібна, не розумію, але, але як, як, як самий факт, вона буде. Далі, Фірміно, Бобі Фірміно, пам'ятаю по Ліверпулю, ним не разу не грав. FIFA двадцять три, я, я навіть не пам'ятаю, чи у нього карточки були, тому що я не бачив. Не бачив. А, ні, там була карточка, але я б не сказав, що я неї не грав, до речі. FIFA двадцять два я абсолютно аналогічно не грав, тому нічого не можу про нього сказати. Це пейса немає, думаю, тут нарисують якісь вісімдесят п'ять, і це буде аля, буде аля, аля, аля Грізман. Но, ну не Грізман, якось так. Переходимо далі, тут ще була щось цікавинка, Упамекано, скриптова карта. Пам'ятаю, коли у FIFA двадцять три ця карта вийшла, це була карта состава кожного третього чувака, тому що це really здорова моделька, хороша, з хорошим корпусом, з хорошим швидкістю, з хорошим захистом і фізикою. Тому, тому ця карта, кому випадає, це сто відсотків основа, плюс у нас скриптова, до речі, непогано вона така скриптова, всі неї були довольні. Хто неї не грав у FIFA двадцять три, я пам'ятаю, всі були максимально довольними. Переходимо далі. Далі, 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 далі. У нас хто тут у нас? Е, Альваро, Альваро Мората був. Там ще є така чарівна карточка, як... Ось це наш бістяра. Ретробой привіт, він зловив карточку удар блискавки, який називає по-іншому E C D C. Е, та карта з апами получила ре-, статки а-ля ТОЦ.
Тоті, Тоц. А ця, ця ще буде краще по факту. Ну, опять-таки, хто її зловить? Хе, правильно, ніхто. Тому подивилися, слюнки попускали, як то кажуть, і поїхали далі. А далі, напевно, вже нічого не буде. Ага, що є, у нас є такий французик Куман. Коман. Пейс у нього дурний, біжить він хорошо, дриблінг у нього непоганий. Карта FIFA двадцять три, як пам'ятаю, вона теж вийшла, там є карточка, доставляла мені великих, як то кажуть, проблем в моєму захисті, бо тому що він теж такий непоганий. Як супер, гра вони мені дуже подобалась, бо тому що він really доставляв мені, доставляв мені дуже багато проблем, і я його запам'ятав. Ніби на цьому все. Да, вже така красива карточка Неймара. Давайте на ній зупинимося. Ніби на цьому все, що все, що ми сказати, і в мене є пакци. Я, мабуть, її відкривати не буду, бо тому що тут у рілі нема кого ловити. Хочеться, ну не знаю. Ну, кого тут ловити? Неймара, який нікому не впаде. Все, що тут ще, Упамекано і Коман. Все. Все остальне то чисто фодеріна. Побачимо, чим нас дивує вечором FIFA, там по-любому буде якась ізбічешка. СБЧшка, а, СБЧшка це буде цей наш. Щось я скажу, хто буде СБЧ. Подивіться, я тут я трошки, я забув про це сказати. Зараз вони про СБЧ і... СБЧ ось що написано, СБЧ, це Гаві. Так що е, Ретробой по-любому його збере. Побачимо, що до чого, може, може і я його зберу. Ну то таке. Як чесно, він мені особо і не потрібний, бо тому що в мене є Лука Модрич, який на три голови сильніше нього, і Зідан. Тут нема про що говорити. Но сам факт. Якщо воно буде дешевеньке, щоб не зібрати. Про промо незрозуміле, збирати, відкривати паки, як чесно, на нього не сильно і хочеться. І ця промо буде тривати цю неділю, і наступну, наступну п'ятницю аналогічно буде промо. Як на мене, все, що я замічаю по FIFA, по F C двадцять чотири, по FIFA, хочу сказати, хто дивиться це відео і додивиться до цього моменту, те, що перша команда промо завжди хужа, от друга набагато сильніша. Тому хто хоче зловити всяких Дані Ольмо, цих фод-, фодерка, бажаю удачі. Хто хоче притримати на наступну, бо наступні будуть по-любому к-, к-, карти кращі, це ви можете подивитися по минулим промо. А ще краще др-, тримайте всі пакци на тоті, як, напевно, і я зроблю, бо тому що ну, тут апріорі нема кого ловити. Тут ще є такий Камавінга, цопнік, з пейсом, моделька скриптова у нього непогана, він мені в минулій фіфі, я пам'ятаю, під кінець свій у нього було там ел зет, там це пе, ЦОП. Мені, звісно, доволі не сильно зайшов, але опять-таки, нова фіфа грається по-різному. Хороша скриптова карточка з непоганими статами. Далі ми переходимо, тут ще такий є наш Соналдич. Соналдич дев'яностий форвард з всім ударом, дриблінга трошки мало, але то таке. Непогана картка, опять-таки, зловити її буде максимально тяжело. І повинен ще бути десь, я не знаю, чи тут буде, чи не буде ще Серхіо Рамос. Серхіо Рамос, але напевно я його вже не найду.
Але, напевно, я вже його не знайду. Ще буде Серхіо Рамос з пейсом адекватним, такий, як, <laughs> який він в нього є в даній золотій картинці. Тому очікуємо а свої.